Ну і ще одна, зараз наступна тема нашої розмови, важливої цифрової безпеки взагалі журналістів під час війни. І це те, що ці три букви, які дуже часто використовуються, які дуже часто вважають панацеєю, VPN. Отже, що це таке VPN, для чого використовуватись? І якщо вже згрупувати ті питання, які надійшли до нас, то в процесі практики журналістської, то які бувають VPN та для чого вони використовуються, як вибрати собі VPN, і чи потрібно включати його постійно. З цього приводу ми навмисне, да, напевно, Андрію, зробимо менше трошки, ну, скажемо, якісь застереження щодо використання VPN на окупованих територіях, тимчасово окупованих, але, напевно, не так детальніше, щоб ви зрозуміли, тому що це окрема тема. Тому що це дуже дражлива і окрема тема використання VPN на підконтрольних
Ну, давайте скажу так, в Росії використання VPN заборонено законодавством.
територіях. Тобто саме використання є вже підставою для того, щоб вас вже в буцегарню
Хоча накласти адміністративний штраф як мінімум, да, тобто, а далі це вже відповідно тягнеться до якихось інших.
розібратися. Ну, тобто арештувати людину, там, затримати, а потім взяти комп'ютер і поритися, і добре, і може знайти там що завгодно. Да, там, і компрометацію армії, і що завгодно, що зараз там.
Ну, да. Ну, дивіться, VPN, Virtual Private Network, це можливість відправляти запити, які будуть зашифровані, так? Ми вже там знаємо сайти HTTP, наприклад, це коли, якщо перехопити трафік, тобто не взламати комп'ютер, а просто перехоплювати трафік, то буде видно фактично кожен символ, який ви туди відправляєте, так? Якщо такими простими словами. Або HTTPS, захищений режим, коли буде, наприклад, повідомлення, що ви працюєте з сайтом Google, а які паролі, що ви туди відправляєте, з ким ви там переписуєтесь і так далі, воно буде зашифровано. А VPN робить трошки інакше. VPN є декілька різних рівнів. От журналісти часто користуються, щоб заходити на заблоковані в Україні ресурси російські, да, для того, щоб побачити, що там росіяни в черговий раз обманюють. І, наприклад, це просто підміняє IP-адресу іншої країни. Наприклад, що ти заходиш з Німеччини, там, чи з Франції, чи з якоїсь іншої, тому в тебе немає якогось обмеження, так як в Україні. Але сам трафік по собі не шифрується, тобто то просто підміняється IP-адреса. А є складніші VPN, які, зокрема, і шифрують трафік, навіть пропускають його через декілька вузлових точок, тобто для того, щоб заховати, де саме ти знаходишся, що саме ти передаєш і що саме ти дивишся. Там в ідеалі, наприклад, коли ми говоримо там про такий веб-сервіс там як Tor, так, то може там і через 20, і через 30 точок проходити. Це знову ж таки, чи можна ну, вирахувати по Тору? Можна, але знову ж таки треба великі ресурси. Дуже часто запускаються там спеціальні маячки, які можуть таки довести, де ти сидиш там в конкретній IP мережі і тому подібне. Потім подивитися по базам даних, кому воно належить, і вплоть до того, що можна потім прийти в цей час і подивитися там по камерах, хто в цей момент сидів. Тобто такої повної 100% безпеки VPN не дає. Це треба розуміти, усвідомлювати ризики. Я там до війни допомагав одній людині, яка казала: "Ой, а я там тільки заходжу там через такий VPN". Я кажу: "Так слухай, а він же ж не шифрує IP-адреси і MAC-адреси". Він каже: "А що він шифрує?" Я кажу: "Ну, він тобі дає там контакти зайти. А от те, що ти використовував, кажу, воно тобі ніяк не допомагає". І дійсно з'ясувалося, що MAC-адреса ноутбуку, де він заходив, на серверах залишалася. Тобто він знає красиве слово, він його використовує, але, наприклад, ну, те питання безпеки, яке він хотів закласти, в нього не допомогло. А є програми, до речі, ось на початку, здається, в середині березня, так, Сергію, безкоштовно надали незалежній медіапрофспілці там декілька акаунтів по VPN, які дійсно шифрують трафік, а вони пропускають через свої сервера, і можна вийти, ну, максимум дізнатися, що хтось ними користується, але що ви пересилаєте, куди заходите, на що ви дивитесь, ну, цього немає. Таких програм є багато, вони є безкоштовними, вони є умовно безкоштовними, тобто часткова оплата, або, наприклад, з обмеженим функціоналом, або повна оплата. А я, до речі,
Це була дуже така, да, дуже така була щемлива історія, коли написали хакери і сказали, що, ну як хакери, реальні, да, люди, розробники преміум аккаунтів якраз різних серферів, і вони сказали, що, будь ласка, ми можемо надати стільки, скільки вам їх потрібно. І в кінці написали «Слава Україні» в англійській транскрипції. От, і це дійсно, це були просто преміум аккаунти, і потім це була теж не одна компанія, яка надавала там
да, зараз багато компаній звертається саме для українців, наприклад, там допомога з DDoS-атаками там і тому подібне, тобто платні сервери.
для українців саме для українців. Так, але тут мова йде про те, що дійсно, що тільки преміум аккаунт, тут який дається, може, і безкоштовно, як технічна допомога, але тільки преміум аккаунт дозволяє ось ці уникнути оцих неприємностей, про які каже Андрій, тобто, що ви будете не такий будете захищений, да? Як здається насамперед.
Так, ну тобто, щоб не було ілюзії захисту, всі акаунти, ну тобто, треба розуміти, які дані збирають, наприклад, VPN-сервіс, які він зберігає, які він пересилає. Тобто, в ідеалі, щоб він нічого не зберігав, так? Тоді не можна нічого прослідкувати. Але просто деякі, наприклад, для тої ж реклами, наприклад, безкоштовні, так, вони продають вас потім рекламодавцям, а фактично виходить, що вони збирають всі ваші дані. Якщо потім взяти їхню базу і взяти з вашого комп'ютера там IP, MAC-адресу, це можна співставити і побачити, куди ви ходили навіть через VPN. Так? Тобто ми знову ж таки говоримо, що це ресурси переважно державні, тобто коли можна натиснути там і на провайдерів, і на багатьох інших організацій, щоб отримати цю інформацію. Це не буде якийсь хакер там з вулиці, але тим не менше, ну, враховуйте, що ну, VPN – це не панацея від захищених даних. <laughs> Я, наприклад, там сервіс, яким я користувався <clears throat> до війни багато, він дає 1 гігабайт шифрованого трафіку на місяць, так? І мені хтось каже, це типу дуже мало, там один фільм займає там <laughs> 2-3 гігабайти. Я на нього дивлюся і кажу: слухай, а ти дуже часто шифруєш фільм, який дивишся там на Ютубі? Тобто якраз не про це, там переписка, соцмесенджери і так далі, коли ти запускаєш, воно шифрує, якщо ти там дивишся на Ютубі відео, то ну, а сенс тобі його шифрувати, так? Тобто ти переглядаєш якийсь контент, я навпаки навіть за те, щоб він залишався. Хоча, коли, наприклад, в Херсоні почали відключати українських провайдерів і перекинули все через російських провайдерів, всі експерти з цифрової безпеки сказали, користуйтесь VPN нон-стоп. Тобто, чому? Бо це потрапляє в російську мережу, відслідковується трафік, зберігається там 3-5 років, як правильно каже Сергій, незрозуміло, за який сайт, за який ви зайшли, там, не знаю, президент Gov.ua, щоб подивитися, що там, які заяви зробив Зеленський, і отримаєте, що ви там шпигун, який особисто Зеленському, там, не знаю, передає ядерні коди запуску ракет. Так? Тобто дикість може бути будь-яка, тому краще вже, якщо включений VPN на окупованих територіях, то його і не виключати. Що ви дивитесь фільм, чи ви читаєте пошту, тобто шифроване все, а там уже хай як Бог дасть, да, тут в такому плані.
Ну і ще була така ситуація, це вже якщо знову говорити про особливості на окупованих територіях, справа в тому, що через Дію, додаток Дія, є можливість надати дані про пересування там, наприклад, були недавно внесені такі можливості пересування там ворожих військ, там ще якась інформація. І це стало підставою відразу ж для окупантів, тобто навіть наявні дії просто в вашому телефоні є вже для них, стало для них підставою підозрювати вас.
Така от була неприємна ситуація, ну, по крайній мірі, це вона траплялася на ще літом було.
Так, ну тобто тут
Ну, але це знову ж таки, це логіка окупантів, тут важко щось сказати, там треба 10 разів бути обережнішим, ніж зазвичай.
так, але знову ж таки, VPN, не забувайте, що VPN садить батарейку, якщо у вас є проблеми з зарядкою і так далі, включений VPN, ну, він розряджає телефони, він розряджає комп'ютер, бо він перенаправляє трафік.
Повільніше працює.
Повільніше працює, да, наприклад, тот же Tor, який один з найзахищеніших вважається, ви на ньому відео не сильно подивитесь там в максимальному захисті, там і сайти завантажуються дуже повільно. Знову ж таки, оцінка ризиків, що вам потрібно, що ви хочете. В принципі, можна підібрати під себе правильний VPN. Є VPN, який захищає, наприклад, тільки там веб-сайт, да, тобто там пошту, як ви спілкуєтесь і так далі. Є VPN, який захищає весь трафік. А є VPN там на телефоні, який так само може захищати і все, що з нього виходить, включаючи там шифрування дзвінків і всього іншого. Але може бути дорогий, може бути, ну, якби не такий потрібний в цей момент, може бути просто встановлений будь-який навіть там додаток в браузері, через який ви користуєтесь, і цього достатньо. Так? Кнопку натиснули, все, зараз все, що ви робите в цьому браузері, воно шифрується, закінчили роботу, кнопочку відтиснули і продовжуєте свою роботу. Так? Знову ж таки, журналістів часто звинувачують в шпигунстві. Я завжди кажу, що робота журналіста – це максимально доводити, що ти не шпигун, ти займаєшся саме роботою журналіста. І все, що в тебе є, зокрема і цифрові дані, вони мають це підтверджувати. Тому що, коли ми говоримо там на окупованій території, там пароль не допоможе на комп'ютер, там відкрийте, покажіть, можуть ще щось і написати, там і так далі. Ну і VPN, відповідно, не поможе. Але VPN, я вважаю, це те, що на телефоні і в комп'ютері має бути і в потрібні моменти має запускатися. Це якщо коротко.